Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Міхея. Хто Бог, як ти, що провину прощення, хто Бог, як ти, що провину прощаєш і даруєш переступ останкові твого спадкоємства? Він не затримає гнів свій повіки, бо любить милосердя. Він знову змилосердиться над нами, розтопче наші беззаконня. Ти кинеш у глибінь моря всі гріхи їхні. Ми багато з вами говоримо про те, що вірити своє життя Богові в руки. Але дійсно, хто такий Бог? Ми говоримо, що Бог – це любов, це доброта, це ніжність, це теплота, що Бог – це життя. Але чи до кінця ми дійсно розуміємо сенс цих слів, що таке любов, відповідно, хто такий Бог, що таке милосердя, тепло, доброта? І от Міхей, він, знову ж таки кажу, який проповідував для ізраїльтян, говорив про те, що вони будуть покарані за гріх приниження гідності іншої людини. Тобто в суспільстві того часу, коли жив Міхей, оце між ізраїльтянами якраз був оцей основний їхній гріх, те, що вони зневажали інших, зневажали дуже часто один одного, тобто не було в неї цих поваги. І Міхей, проповідуючи, навчаючи про покаяння, вказував на їхній гріх, але при цьому він казав, що Бог їх помилує. І стояло питання, хто ж тоді цей Бог? І от Міхей дає відповідь, що хто Бог, як ти, що провину прощаєш і даруєш переступ останкові твого спадкоємства. Тобто любов, те, що ми говорили, і Бог – це той, хто прощає провину. Він не тримає гнів свій повіки, бо любить милосердя.
Він змилосердиться над тим, хто змилосердиться над людиною, розтопче беззаконня. Тобто, хто такий Бог? Це той, який чинить милосердя. Що значить милосердя? Він проявляє милостиню, проявляє повагу до іншої особи, виявляє гідність іншої особи. Що така людина, ну, в даному випадку Бог, йому, він не гидує ніким. Що значить, як от краще пояснити це милосердя? Для мене особисто це приклад Матері Терези з Калькути. Коли вона доглядала прокажених, доглядала отих покинутих людей, від яких всі відмовлялися. Але вона, оця маленька, невисокого росту жінка, монахиня, на своїх плечах дуже часто в два рази більших людей тягала в той притулок, де вона жила. Тобто притулок для хворих, для прокажених. І коли її запиталися, чому ви це робите? Тому що я бачу в цих людей образ свого Спасителя Христа. Тобто бути милосердним – це не зважати на те, хто перед тобою є, а завжди простягати йому руку допомоги. Бог є милосердним, Він завжди простягає нам допомогу. Тільки в тому випадку, коли ми готові прийняти цю допомогу. А щоб прийняти допомогу від Бога, маємо визнати свої гріхи, покаятись в них. Тобто Бог ще й прощає нам наші гріхи. Коли я кажу перед Богом: Боже, я згрішив сьогодні цим і цим, сьогодні я вчинив цей гріх, сьогодні я зробив так погано. Тому прошу, прости мені, дай мені силу виправити мій гріх. І Бог – це той, який прощає цей гріх. І той, який дає силу встати від цього гріха. Тобто дає силу побороти цей гріх. Бог не є мстивий, тому не тримає зла на нас. Бачите, Бог є дійсно тим правдивим батьком. Так як батьки ніколи не тримають зла на своїх дітей, особливо малих дітей, які, знаєте, що до кінця інколи не розуміють, не знають, що робити, як цей світ влаштований. Він просто, його цікавить, і з цікавістю він може перекинути якусь вазу, розбити щось. Хіба батьки тримають зло на таких дітей? Ні. Вони радше переживають, чи дитина не пошкодила себе, чи не порізалась. Бог так само. Бачачи шкоду нас, тобто шкоду, яку ми чинимо, Він не біжить, знаєте, не б'є зразу нас там. А навпаки, Він чекає, щоб ми сказали правду. Я це зробив.
І ще раз повторюся, що наша молитва є покликана до того, щоб кожен грішник визнав свою провину, щоб кожен грішник розкаявся в своїх вчинках. Україна має каятись в своїх гріхах. Кожен українець має визнати, що він є неправий, що він чинить гріх, причому чинить не якийсь там таємний гріх, а суспільний гріх. І я повторюся черговий раз. Найбільшим, напевно, що гріхом всього українського суспільства це є хабарництво на різних рівнях. Коли люди вважають, що вони можуть заплатити за щось і це отримають. Хабарництво – це той гріх, який призводить наше суспільство до руйнування, до знищення. І це хабарництво – це той гріх, який принижує гідність іншої особи. Розумієте? Принижує гідність іншої особи. Не дає можливості людині бути людиною. І наше суспільство має визнати це. І має почати боротьбу з цим гріхом. Наша молитва є скерована на покаяння грішника. Людини, яка робить себе Богом і вважає, що раз вона є президентом країни, яка має найбільшу кількість, напевне, корисних копалин, нафти, газу, діамантів і багато чого іншого, в країни, в якій є дуже багато ядерної зброї, що їй дозволено впливати на весь світ і робити так, радше шантажувати весь світ, розпочинати війни, які він хоче, і при цьому говорити багато брехні. Саме від його покаяння залежить долі мільйонів, насправді мільйонів людей, можливо, і цілого світу. Бо в своїй манії, величі, гордині людина може знищити цей світ, просто нажавши одну кнопку. Розпочати оцю ядерну війну. Він це може зробити. Але наш обов'язок – молитись за покаяння і навернення кожного грішника. Тому що Бог є той, який любить милосердя. Бог – це той, хто прощає, коли людина кається. Бог – це той, який відновлює особу, відновлює народ після покаяння.
Бог не тримає гнів свій повіки, бо любить милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими до всіх наших полонених, як цивільних, так і наших захисників. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!